Не поворачивается язык, конечно же, сказать доброе утро. Это ужасное утро. Я только вчера ехала в Севастополь и восхищалась.
Вітаю вас, друзі! Російські загарбники, а точніше їхня риторика, стрімко еволюціонує від обіцянок взяти Київ до питання, коли Україна почне бомбити Москву.
Возьмем Киев!
Ну, я не знаю, там, может быть, на Москву, конечно, там не полетят бомбардировщики, хотя кто знает.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
У всьому винна, як завжди, свіжесенька бавовна.
Был хлопок и Ч П.
После этого был сильный хлопок.
Подрыв моста, в принципе, ничего удивительного.
Вже другу добу росіяни ніяк не можуть зрозуміти, що же сталося із їхнім Кримським мостом.
Что, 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 что случилось, что случилось?
Как это произошло? Я не знаю.
Как вот это все произошло?
Але у цьому однозначно є великий позитив, і він полягає у тому, що росіяни вже звикають отримувати на горіхи.
День у нас, конечно, причем, как всегда и как обычно.
Лише половина із вас, із тих, хто дивляться це відео, підписані на мій канал. Виправте це, будь ласка, друзі, і одразу підпишіться. І натисніть лайк до цього відео та, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо спілкуватись про прекрасні наслідки руйнування Кримського моста. З'явилися нові супутникові та не тільки знімки, на яких дуже добре видно, що із мостом нічого не сталося.
Разрушений самого моста нет.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке, на нем загорелась э, какая-то цистерна.
Это говорит о том, что э, полотно не повреждено.
Міст цілком цілий, нічого із ним не трапилось, і взагалі усе настільки чудово, що росіяни ніяк не можуть відійти від шоку.
Уже прошло достаточное количество времени с момента первого шока.
І вони починають ставити собі питання, як це взагалі усе могло трапитись?
Какой мощности это был взрыв, чтобы вот так столько пролетов завалилось?
Ставлять собі вони і дуже важливе питання, про яке я іще учора говорив. Чому Антонівський міст після багатьох ударів стоїть, хоча він непридатний до використання, а Кримський міст після одного вибуху зруйновано?
А как строили-то, что два пролета сползли, просто вот именно они физически на картинке сползли, а Антоновский, по которому ф***т хаймерсами каждый божий день, да, стоит э, как влитой.
Відповідь насправді дуже проста. Кримський міст такий міцний, такий надійний, тому що його будували русські люди.
Вот это могут сделать только русские люди. Абсолютно надежная конструкция, там Работали э, много научно-исследовательских институтов, э, дали положительные характеристики.
За версією окупантів, вибух відбувся внаслідок того, що була підірвана вантажівка, яка заїхала на Кримський міст. І вони одразу цікавляться, а як так сталося, що взагалі цю вантажівку, повну вибухівки, на міст пропустили?
Все? Осмотр закончен? Да, судя по всему. То есть осмотр длился буквально в течение нескольких секунд.
Виявилося, що ті самі безпрецедентні серйозні заходи безпеки поблизу Кримського моста потрібні лише для краси.
Что это за система контроля, как они работают? Вообще они для красоты там стояли?
Хоча є і ще одне пояснення: система безпеки насправді прекрасна, бездоганна, просто у всьому винні зрадники навколо.
В досмотровой команде, которая загружала эту машину, был предатель. Предатели сейчас там на берегу, как блох у дворовой собаки, вы понимаете, предатели кругом.
Росіяни кажуть, що вони навіть встановили особу ймовірного підривника, того, який був за кермом вантажівки, і ним виявився росіянин. А заїхав на Кримський міст він із території Росії. І усе це не заважає колаборантам усе одно звинувачувати у підриві Кримського моста колективний Захід або англосаксів.
Теракт на Крымском мосту, но это классический почерк англосаксов.
Удар по Крымскому мосту – сложная многоуровневая операция коллективного Запада.
У Москві божевільні навіть вийшли на мітинг під посольство Сполучених Штатів і звинуватили саме Сполучені Штати у вибуху на Кримському мосту. Словом, росіянин приїхав із території Росії на Кримський міст, підірвав вантажівку, на якій їхав, але у всьому винні Сполучені Штати, англосакси і, звісно ж, Україна.
Украина совершила атаку на Крымский мост.
Росіяни обурені, як це Україна могла таке зробити, і ще й за допомогою громадянина Російської Федерації, який приїхав із Росії. Вони вимагають ударів по центрах прийняття рішень та погрожують нам ядерною зброєю.
Бейте по центрам принятия решений.
Вот за этим леском стоят сарматы, которые готовы нанести удар.
Давайте, друзі, на мить навіть уявимо, що це і справді могла зробити Україна. Тоді чому вони дивуються? Вони ж просто почали проти нас війну.
Мы, на секундочку, двадцать четвёртого февраля войну начали. Это недостаточно жестко для вас?
Не-не-не-не-не, не, мы начали специальную военную операцию.
Якщо це і справді Україна, то це цілком закономірна відповідь на російську агресію. Тим паче, що росіяни самі учора казали про те, що вони б'ють по нашій інфраструктурі, по наших мостах, а потім дивуються, а нас то за що?
Наносили и по мостам, и по каким-то железнодорожным развязкам несколько ударов, несколько.
Окупанти ж думали, що це дуже смішно та радісно вбивати українців, що з нас можна насміхатись.
Ржали над недотепами, над бессильной Украиной.
Але щось таке відбувається, що росіянам чомусь вже стає абсолютно не смішно.
Все происходящее сейчас, оно в эту забавную крокодиловскую сатирическую картинку не укладывается, правда ведь?
І це тільки початок. Скажу іще декілька слів про наслідки. Наслідком стало виникнення паніки на тимчасово окупованому півострові.
Ажиотажа никакого нет.
Муки нет, от слова совсем.
Но очередь в каждую кассу заканчивается где-то в конце магазина.
В Крыму паника отсутствует.
Немає ані паніки, ані борошна. І щоби точно усі повірили, що паніки немає, учора протягом дня багато різних пропагандистів та представників окупаційної адміністрації як мантру повторювали: «Паніки нема».
Поэтому нужно все-таки держать себя в руках.
Поэтому на самом деле паники никакой нет, все хорошо.
Прошу всех крымчан соблюдать спокойствие.
Никакой паники.
Але є наслідок і набагато важливіший. Росіяни зараз вже не знають, як їм забезпечувати свої війська у тимчасово окупованій Херсонській та Запорізькій областях.
Как быть с нашей южной группировкой? Тем более, что со дня на день начнется мощнейшее наступление.
Та я маю сказати, що це далеко не останній вибух на Кримському мосту. Буде іще. Буде багато іще неприємних подій для російських загарбників, тому що ми звільнимо усю нашу територію. І окупанти це розуміють.
Что еще должно произойти?
Пойдут и на Крым, пойдут и на Донецк, пойдут и на Луганск. Эти люди, извините меня, ну, занимаются мракобесными практиками.
А ось оця пропозиція мені особливо подобається.
Ну, ударили уже все. Я не знаю, что дальше должны сделать. Шваркнуть по, по, по Кремлю, что ли? Или что, что, что должны сделать?
Ми будемо робити усе можливе та усе потрібне, щоби звільнити нашу землю від російських загарбників. І щоб це відбулося якомога швидше, допомагайте українській армії, друзі, підтримуйте українське військо, тому що саме українська армія робить так, щоб під окупантами палала земля та мости. Жартую, мостів для них не буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.